Вітання з магазину Мотостор. Новий день і нове відвантаження трактора Кентавр. Сьогодні відвантажуємо трактор Кентавр двісті сорок чотири в максимальній комплектації. Крутий трактор за доступну ціну. Хто дивиться відео тільки заради ціни, кажу одразу, ціна трактора шість тисяч чотириста п'ятдесят, тому якщо почули ціну, все почули, все, що вас цікавило, не забудьте поставити лайк і напишіть в коментарях, я все почув, до побачення. А той, хто хоче купити реально трактор, слухайте відео до кінця. Дивіться по комплектації. чотири противаги по одинадцять кілограм. Далі широченні скати, подивіться, ширші, ніж ладошка. Далі потужний передній міст редукторного типу і колія по центрам метр двадцять. Колеса передні сім п'ятдесят шістнадцять. Оригінальний двигун ка ем триста вісімдесят п'ять. Є ось такий фільтр повітряний з циклоном. І з іншого боку два ен ша насоси. До речі, ось цей насос більшої продуктивності, ніж стандартно. Далі зверніть увагу, підножка праворуч, широкі задні крила. Але перейду на цей бік, тому що тут зручніше демонструвати. Далі, дивіться, підножка і ліворуч, рівна підлога і коробка, чотири передачі вперед і окремий важіль повишених, понижених. Передок підключаєте ось цим важелем. Швидкість роботи валу відбору потужності вибираєте ось цим важелем. На панелі приладів вся важлива інформація, а ось ці перемикачі з підсвіткою. Далі бардачок даємо ось на крилі встановлений. Номерний знак закріпите ось на цю планку. Ось тут діодна оптика. І тепер найголовніше – розподільник на три канали. Ось такий ліхтар освітлення діодний назад і триточкова навіска потужна на зовнішніх гідроциліндрах. Звісно, буксирувальний гак і вал відбора шість шліців. Електрична розетка під причіп. Коротко пробігся по всім вузлам агрегатам цього трактора. Ціну ще раз озвучую шість тисяч чотириста п'ятдесят, гарантія два роки. Ну і звісно, якщо зателефонуєте за номером нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто, замовите цей трактор, отримаєте невеликий подарунок від мережі магазинів Мотостор. Тому, якщо цікавить гарантія нормальна, підтримка, сервіс, документи, вам до нас. Шукаєте де дешевше, шукайте в інтернеті, там по дев'яносто тисяч тракторів повно. Обирайте, шукайте, кожен обирає своє. Все, я вам дякую за увагу, чекаю ваших нових замовлень, а в коментарях не забудьте, напишіть приємні слова новому власнику, оскільки цей тракторець відправляється у Рівненську область.